Ну, по-перше, деякі гравці не були з нами влітку, і я дуже радий, що Богдан Близнюк відновив кар'єру і проводить дуже гарний сезон в Литві, в Йонаві. І для нього, і для Олександра Ліпова, якого також не було з нами, ми повторювали правила і в захисті, і в нападі. Додали якісь ще трошки додаткові комбінації у нападу і працювали над цим, і готувалися безпосередньо до Ізраїлю, розглядали їхні сети, які вони грали в попередньому вікні. Ізраїль – це не тільки Мадар, да, це не тільки Соркін, не тільки гравці, які грають в Євролігі, вони також мають дуже хороших гравців, на, які грають і в ха пе ель, і вони приїхали з американським легіонером Керрінгтоном, який проводить дуже хороший сезон в ха пе ель. Тому на будь-якій позиції вони дуже сильні, і ми повинні в першу чергу думати о своїй грі і все зробити для того, щоб використовувати свої сильні якості, бути добрими у захисті і все, що ви підготували, виконати на сто відсотків, і буде тоді позитивний результат. Проявляється дуже добре. З Ростиславом я бачусь в лізі, тому що ми граємо в латишсько-естонській лізі, він грає за Валмієру, тому я дуже часто бачу його ігри, тому що коли робимо скаутинг, то дивимось ці ігри. Перше моє враження від Кличка і від Сипола – дуже талановиті хлопці, і це сто відсотків майбутнє нашої збірної. Всі готові, да. На жаль, тільки Віталій Зотов отримав пошкодження, і він, на жаль, не зможе допомогти нашій команді, а всі остальні хлопці у дуже чудовому настрої, в дуже хорошій формі, приїхали зі своїх клубів, і я вважаю, що все дуже добре. Так, дуже гарно, що багато хлопців грають в своїх клубах достатньо хвилин, і всі приїхали в дуже непоганій фізичній формі. Ну, хлопці розуміють відповідальність, як ви сказали, і в збірні немає неважливих матчів. Тому всі розуміють відповідальність і готуються на сто відсотків, емоціональний стан дуже хороший.
Дякую.